Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Чи тріщать морози люті, чи періщить сильний дощ? З задоволенням смакуєм добрий український борщ. Борщ – це основна українська страва, яка відома у всьому світі, є національним символом України. А що ж потрібно для борщу? Так, овочі. А де ми їх можемо взяти? Звичайно, на городі. Тут є все для борщу. А які овочі потрібні для борщу? Картопля, буряк, цибуля, морква, перець, помідори, квасоля, капуста. Ось такі овочі потрібні для смачного борщу. Борщ люблять у кожній українській родині. Це дуже смачна та корисна страва. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію борщ. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Маму дуже я люблю, їй допомагаю. Навіть як зварити борщ, віднедавна знаю. Помідори і картоплю, моркву й бурячок. Треба взяти, щоб зварився гарний борщичок. Ще капусту і цибулю, перець, часничок. Приготуєм для родини смачний борщичок. Дружну нашу всю родину за столом зберем. Нагодуємо духмяним і смачним борщем. Помідори і картоплю, моркву й бурячок. Треба взяти, щоб зварився гарний борщичок. Ще капусту і цибулю, перець, часничок.
Приготуєм для родини смачний борщичок. Помідори і картоплю, моркву й бурячок. Треба взяти, щоб зварився гарний борщичок. Ще капусту і цибулю, перець, часничок. Приготуєм для родини смачний борщичок. Помідори і картоплю, моркву й бурячок. Треба взяти, щоб зварився гарний борщичок. Ще капусту і цибулю, перець, часничок. Приготуєм для родини смачний борщичок. Помідори і картоплю, моркву й бурячок. Треба взяти, щоб зварився гарний борщичок. Ще капусту і цибулю, перець, часничок. Приготуєм для родини смачний борщичок.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.